Знаєш, хоч випускний ще не скоро, а мені здається, що вже пора подумати, яке в мене буде плаття, що буде на ногах, які будуть нігті, зачіска, макіяж.
Ну, з макіяжем можеш взагалі не паритись, я зроблю тобі макіяж.
Ні, вибач, випускний буває раз, ну, максимум два рази в житті, і я не хочу так ризикувати.
У чому ризик? Ти ж сама сказала, що в мене класно виходить. Виходить брехуха.
Ні, я справді так думаю, але ну класно для рівня людини, яка сама навчилася, яка робить макіяж для себе.
Я не сама вчилася, а через відео. Знаєш, мене далеко не останні люди вчили.
Вірю, але ти б хоча б якісь курси пройшла. Та навіть діло не в тому, якби в тебе просто якийсь досвід був, розумієш? А так ти сама кажеш, навіть коли ти сама собі робиш макіяж, то в тебе два ока по-різному виходять.
Але ще п'ять місяців я би ще навчилася.
Чесно, не знаю, але більше ні, ніж так. Зрозумій, я хочу бути впевнена в результаті. Подумай сама, то ти кажеш, що у тебе не виходить фарбувати інших людей, то ти хочеш взятися за мій випускний макіяж.
Та я ж тобі кажу, я ще трошки потренуюсь і взагалі буде супер.
Швидше, ні. Скажи, а ти сама собі будеш робити макіяж?
<coughs> Ти що, здуріла? Ну, я як сама собі зроблю, о.
Отож.
Ну от побач, якщо я тобі зроблю, кожна людина буде до тебе підходити і питати, де ти такий макіяж зробила.
Щоб випадково туди не попасти.
Ну, знаєш.